Всім привіт! Рад вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що низка країн, включно з Україною, зараз обговорюють на рівні радників з питань безпеки, яку формулу може прийняти щось, що призведе до мирного процесу. Також чому категоричність заяв Олафа Шольца щодо далекобійних ракет «Таурус» грає на руку Путіну та проти Європи. Деталі в цьому відео. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Олаф Шольц назвав швидкий шлях до миру в Україні. Про це він заявив одному з німецьких видань. Він також зазначив, що ініціативи щодо посередництва були завжди, нагадавши, що одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Росія з Україною вели переговори безпосередньо між собою. Однак тоді вони провалилися, оскільки країна-агресорка використала їх лише як привід для того, щоб перекинути свої війська на схід для великого наступу. Потім стали відомі масові вбивства в Бучі та Ірпені, неймовірні злочини проти прав людини, скоєні російськими збройними силами проти цивільного населення. Це, звичайно, позбавило переговори будь-якого підґрунтя, так наголосив канцлер Ф Р Н. Через деякий час відбулось обговорення зернової угоди, яке пройшло успішно, але Путін тоді в якийсь момент знову її скасував, сказав Шольц. Але дозвольте мені чітко заявити, мир можливий у будь-який час, Путін просто повинен припинити свою варварську війну і вивести свої війська з України, наголосив Шольц. Також чому категоричність заяв Олафа Шольца про надання Україні німецьких ракет «Таурус» грає на руку Путіну та проти Європи. Ви знаєте, що вже не один місяць канцлера Німеччини Олафа Шольца бомбардують закликами надати Україні далекобійні ракети «Таурус», звичайно, для ефективнішого знищення складів зброї та інших військових об'єктів армії Р Ф. Але німецький лідер поки залишається глухим до всіх умовлянь та аргументів. Отже, чому досі у Збройних сил України немає і найближчим часом, звичайно, навряд чи будуть високоточні німецькі ракети «Таурус»? Взагалі Шольц категорично заявив, що «Таурус» не можна надавати Україні. В іншому випадку німецьких спеціалістів треба буде відправити в Україну, щоб навчити українців наводити ці ракети. Але це може призвести до, за його словами, опосередкованого залучання у війну Німеччини. Але ж, наприклад, Антон Графайтер, це німецький депутат від «Зелених», публічно заявив, що Шольц, очевидно, каже неправду. Як доказ він наводить двісті шістдесят одиниць ракет «Таурус», які Німеччина надіслала, наприклад, Південній Кореї без будь-якого супроводу на місці від німецьких військових.
Графайтер називає іншу причину відмови канцлера. Шольц разом з однопартійцями соціал-демократами дуже непокоїться тим, що Україна може використовувати Таурус для атак по Москві. Але ж прихильники постачання Таурус Україні в Німеччині вказують, що Україна жодного разу не порушувала умови, які країни-донори висували для надання свого озброєння. Крім того, видання «Політико» зауважує, що Німеччина вже відправляла українським силам військового обладнання допомоги на майже тридцять мільярдів євро. Тому логіка цього аргументу канцлера достатньо сумнівна. Один із ключових аргументів, друзі, полягає в тому, що Британія і Франція також більше можуть не надсилати Україні свої керовані далекобійні ракети, поки Німеччина, наприклад, не зробить того ж. Ці снаряди не вирішать, звичайно, хід війни, але будуть суттєвою допомогою українським військовим. Також німецька опозиція вже натякнула на те, що хоче розпочати розслідування щодо справжніх причин категоричності Шольца. Але це навряд допоможе Україні у короткостроковій перспективі, адже такі справи затягуються на тижні, якщо не на місяці. Отже, Шольц стає все більшим ризиком для безпеки Європи, так сказав Родерік Кісветер, депутат від Християнсько-демократичної партії Німеччини, який очолює комітет із міжнародних відносин у Бундестазі. Тобто з приводу ракет «Таурус» Шольц поставив, друзі, крапку. Він сказав: я канцлер і я так вирішив. Звичайно, для Путіна, каже видання «Політико», така позиція – це вдала виконана місія. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. На цьому це всі новини. До зустрічі.